Кендалл Дженнер, Роберт Де Ніро та Джей Зі. Мало хто знає, але цих селебрітіс виховали ЛГБТ-люди. То якими будуть діти у гомосексуалів? Давай розбиратися. Хтось впевнений, що у ЛГБТ-людей обов'язково виростуть ЛГБТ-діти, але ми не довіряємо російській пропаганді. Краще звернемося до статистики. У 95-му році вийшло велике дослідження науковця Майкла Бейлі. Воно показало, що 90% людей, які виросли в одностатевих сім'ях, гетеросексуальні. А вже у 2009 році вийшло інше німецьке дослідження. Виявилося, що веселкові родини виховують дітей м'якіше та більш охоче йдуть на діалог із сином чи донькою, а ще більше враховують думку дітей під час прийняття рішень. Також є думка, що діти в ЛГБТ-родинах будуть більш нещасні, але це спростовує дослідниця Шарлотта Паттерсон. Вона виявила, що діти із веселкових сімей живуть таким самим життям.